Всіх радий бачити на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні вже вівторок. Курочка лише одна залишилась. Ходить тут ще. Сьогодні знесли вісім яєць. Це ця. Забуваю, як її ця зозулька звати. Скажу вам, що вишні вже повністю вже, вже розкривають, вже цвітуть. Вже цвітуть повністю. О, кури. Траву їли там і тут такий безпорядок. Ну тут ще ні, там вже, де вчора показував, ті вже вишні вже ось. Курочка. Інші тут вже лягли. Хоча ще видно. Вони, напевно, за, за вони завчасно лягають спати, ну, завчасно. Сьогодні в нас було так гаряченько. Ну як гаряченько? Десь градусів двадцять чотири. двадцять чотири десь було так. Спекотно. О, ще одна вийшла сюди курка. Ось. До речі, ось дерева побілені вже. Дивіться, як вишня цвіте, і тут уже теж побілили сьогодні. Дивіться, яка вишня вже, вже була така розпустилась вся вже. Такий запах дуже. І слива ось там. І зараз ввечері захід сонця, ну ще. І це теж така слива тут. А це вишня. Вишенька тут.
Ось це люблю квітень, травень, поки воно ще цвіте. В кінці травня, в кінці травня буде акація. Ось тут вони ростуть, але ще немає, не цвітуть ще. Ну, тільки початок квітня, це десь в кінці травня, десь двадцяті числа травня. Потрібно почекати буде. Жасмин, дивіться, які вже листочки, смородини, вйошти вже. Ось. До речі, троянди тут ось на дорозі. Ось це ці трояндочки. Цвітуть також гарно, але це десь в липні буде. Ну, дуже гарно, скажу вам. Дякую, що дивитесь мої відео. Всім миру, добра, до нових зустрічей, всім па-па-па-па.